Середа, тридцяте листопада. Це новини на Т В сім.
Окупанти зносять історичний центр Маріуполя.
Надто гаряче стає росіянам на Запорізькому напрямку. Вони перебираються до міста Марія.
І терористи збрехали про серйозний прорив української оборони в районі Бахмута. Деталі у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Окупанти нищать українську культуру. Попри обіцянки відновити Маріуполь, під знос йдуть історичні пам'ятки. Будинки часів позаминулого сторіччя, зокрема і так звані купецькі домівки, повідомляє радник мера Петро Андрющенко.
Торік у цих будівлях була реставрація. Історичні двері зробили коштом самих маріупольців. Вони на них донатили. Тепер все марно.
У Маріуполі не працюють модульні котельні. Жителі починають замерзати в домівках, діти у школах. Скарги на фейкову владу зростають, а підрядники обкрадають жителів. Бо ж замінені труби навіть не відповідають потребам. Усе робиться для картинки.
Ось що пишуть про це на сайті міської ради. Модульні котельні, які у місті встановили біля шкіл та деяких будинків, так ще й не запрацювали. Діти продовжують мерзнути у класах та вдома при низькій температурі. Ось так рашисти відновлюють життя за сценарієм «Авось».
Надто гаряче стає окупантам на Запорізькому напрямку. Росіяни перебираються з Полог до Маріуполя і вивозять за собою усе, що вціліло в місцевій лікарні. Про це повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров. Пише, що біля міста чутно автоматні та кулеметні черги.
Памперси, дитячі крема, рушники та вологі серветки. І не лише це у пакунку для малечі. Їх видають у центрі «Я Маріуполь» у Дніпрі. Це допомога від Данської ради у справах біженців. Вони підтримують не тільки гуманітарними наборами, а й консультаціями та корисними заходами.
Данська рада у справах біженців серед перших партнерів, які підтримали маріупольців. Вона має великий досвід, бо працює з самого початку бойових дій в Донецькому регіоні. Об'єднуючи зусилля, повертаємо людей до життя, створюємо можливості для адаптації. Дякуємо нашим партнерам за довіру та сподіваємося на подальшу співпрацю заради життя, сказав мер Вадим Бойченко.
Маріупольці матимуть право на компенсацію за зруйноване житло вже зараз, ще до деокупації міста. А у Дніпрі завершують реконструкцію гуртожитку під соціальне житло для мешканців з міста Марії. Про це йшлося сьогодні на виконкомі Маріупольської міської ради.
Його провели у Запоріжжі. Говорили також про підсумки роботи хабів «Я Маріуполь». Їх нині шістнадцять по Україні. А ще про створення побутових центрів у Києві, Дніпрі, Запоріжжі, Одесі. Торкнулися і великого проєкту «Маріуполь Реборн».
Депутати та чиновники підтримали ініціативи міського голови щодо розвитку деокупованого міста та допомоги його мешканцям нині. Зокрема, про видачу ноутбуків старшокласникам та першокурсникам. Деталі засідання виконкому завтра на нашому каналі.
На фронті продовжуються запеклі бої. За словами президента Володимира Зеленського, ворог намагається наступати на Донеччині та Харківщині, а ще закріпити позиції в Луганській області та ніяк не заспокоїться на півдні України. Але наші воїни успішно стримують наступ росіян та ведуть контратаку.
Ще цьогоріч Росія втратить убитими сто тисяч своїх солдатів і лише Богу відомо, скільки найманців, а Україна стоятиме. А світ буде робити все, щоб кожен, хто винен у цій злочинній війні, опинився на лаві підсудних. Палата представників Генеральних Штатів визнала Росію державою-спонсором тероризму.
Прорвали українську оборону в районі Бахмута на південь від міста до населеного пункту Часів Яр. Такі казки вигадують російські пропагандисти. Тим часом в Американському інституті вивчення війни все спростовують. Їхні аналітики перевірили геолокації і впевнені, просування окупантів на півдні від Бахмута зовсім незначне.
Наші захисники у Бахмуті не падають духом під обстрілами та у мінус п'ять градусів. Вони гріються окопними свічками, які їм відправили волонтери, передають привіт українцям і запрошують на чай. Віримо в наших воїнів, бережіть себе.
Ну, якось так ми і працюємо. От, так що слава Україні, героям слава. От, приїжджайте до нас, ми вас чаєм напоїмо.
Росіяни, ймовірно, готують мобілізацію на тимчасово окупованій частині України, адже заблокували виїзд наших чоловіків через Василівку. Такий висновок зробив мер Мелітополя Іван Федоров в ефірі єдиного телемарафону. За його словами, не випускають наших громадян призивного віку, у яких немає військового білету або є, але вони військово придатні.
На Луганщині окупанти мобілізували п'ятдесят вісім відсотків шахтарів. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Але на цьому призов нібито призупиняється, бо росіяни не хочуть, щоб знизився темп вугледобування.
Україна під обстрілами. Уночі окупанти атакували Запорізький район. Влучили ракетами по складах одного з підприємств та газопроводу. На місці виникла пожежа. Без тепла залишилося три вулиці, та люди не постраждали.
А по Дніпропетровщині прилетіло тридцять снарядів з градів та артилерії. Ними накрили Нікополь та Марганецьку громаду. Обійшлося без жертв.
Убиті та травмовані жителі Донеччини, серед них дитина. Росіяни накрили область смерчами, градами, ураганами та мінометами. Потрощили будинки, дитсадок, інститут, ТЕС та магазин. Усі атаки по цивільних об'єктах. Поліція просить людей евакуюватися.
Не припиняються і обстріли Херсона. Зранку Росія вступила у бій з художнім музеєм Олексія Шовкуненка. Фактично візитівкою міста. У закладі повилітали вікна та потріскалися стіни. Терористи Р Ф обстріляли середмістя Херсона.
Одна жінка загинула, ще чоловік отримав поранення.
Також окупанти розстріляли сім'ю в Голій Пристані. Батьки померли на місці. Дорослого сина в тяжкому стані доправили в лікарню. Про це повідомив Олешківський міський голова Євген Рищук.
Неспокійно сьогодні на Сумщині. Вранці окупанти обстріляли лікарню у Білопіллі. Загинув підліток. Крім медзакладу, також потрощили будинки та автівки.
У Росії флешмоб з бавовни. Спочатку там зайнялася нафтобаза у Брянській області, а потім палити де попало стали в Волгограді. У місті загорівся склад із пластиковими товарами.
Тоді як у російській Пермі сталася масштабна пожежа на ТЕЦ. Евакуювали щонайменше півтисячі людей. А ми нагадуємо, не забувайте правила пожежної безпеки. Хоча московити хай розважаються.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та YouTube. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.